Всеукраїнська тиха акція «Ангели пам'яті» відбулася у Луцькій центральній бібліотеці для дорослих. Відвідувачі бібліотеки вшанували Героїв Небесної Сотні. Юлія Цьоха на Волині 11 місяців. Приїхала з Бахмута. Розповідає про події дев'ятирічної давнини.
Події Майдану мене застали вдома, я була в декретній відпустці з дітьми. І дуже багато ходила до церкви і молилась. От правда, дуже часто ми з дітьми ходили, дуже, дуже переживали. Були мої близькі знайомі, які були на Майдані, і приїжджали і розповідали. Тобто ми знаємо цю історію. Зараз близька ця тема, тому що місто під постійними обстрілами.
Тиху акцію «Ангели пам'яті» у книгозбірні влаштували вперше, розповіла Суспільному бібліотекарка Ірина Гулюк.
Завдання акції полягає в тому, щоб створити білих паперових янголів і розвісити їх на деревах. Адже саме дерева є мовчазними спостерігачами і свідками цих страшних подій, розстрілів невинних людей.
Вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні прийшла Катерина Конжукова. Жінка з родиною переїхала з Маріуполя до Луцька.
У 2014 році у нас в Маріуполі теж було дуже неспокійно. У нас були мікрорайон Восточний, обстріляли, багато людей загинуло. У нас в центрі міста їздили танки. Тоді ми зовсім були до цього не підготовлені. Головне, щоб мені хотілося, щоб Україна була цілісна.
Ольга Жемелко у 2014 році виїхала з окупованого Донецька до Лиману. З початком повномасштабної війни приїхала до Луцька.
І було дуже страшно спостерігати, як всі ці бойовики, як їх впустили просто в Донецьк. Вони йшли, вони на собі тягли цю зброю, вони йшли пішки, вони їхали, їх везли на КАМАЗах, це було дуже страшно. І ми звернули в іншу сторону, поїхали. І так почалася війна в 2014 році в Донецьку. Коли порохом потягло нам у вікна і бойовики вже встановлювали свої гармати на дев'ятиповерхівках в нашому районі, речі були вже зібрані, ми зібралися і виїхали.
Паперових ангелів, зі слів бібліотекарки Ірини Гулюк, виготовили напередодні найменші читачі бібліотеки. Нині, каже, впродовж дня до тихої акції долучать усіх дорослих відвідувачів книгозбірні. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.